Я е, е, скажу про цей проект. Да, цей проект називається Smart Kids або Розумники, Розумна дитина. Е, зараз він оформлений як всеукраїнський педагогічний експеримент, затверджений Міністерством освіти і науки України. Учасниками проекту, тобто організаторами, є Міністерство освіти України, Інститут інноваційних технологій змісту освіти, Академія педагогічних наук і дещо комерційних підприємств, компанія Майкрософт, компанія Інтел, національний виробник комп'ютерної техніки компанія Навігатор, ми національний виробник українського контенту та компанія Prestigio, для, яка була залучена для інтерактивних дисплеїв щодо роботи саме вчителя. На кого розрахований цей проект? Перш за все, у нас головні діючі, головні герої проекту – це учні та вчитель. А потім вже йде адміністрація, наукове співтовариство, тобто всі інші учасники проекту, вони е, забезпечують сервісні функції. Е, зараз над проектом працює близько п'ятдесяти осіб. Це і науковці, є науковий керівник проекту, це і представники міністерства як методологічна та педагогічний супровід, це і психологи, це і сценаристи, авторські колективи, художники, дизайнери, аніматори, програмісти. І всі ці люди – технічні спеціалісти і від Інтел, і від Майкрософт, які допомагають, допомагають швидко, якісно та зручно впровадити цей проект. Такі проекти у світі і навіть на теренах України це не перший проект. Ми всі знаємо минулі, минулий досвід наших проєктів, чому вони не полетіли. Тому що школа – це є за об'ємом дуже така корпоративна мережа, якщо брати технічними термінами. А якщо їм дати техніку, це агресивна середа також. І в цьому випадку треба забезпечити повний супровід, щоб було легко вчителю і було легко дитині. Для вчителя ми робимо таку сервісну функцію, а для дитини його треба, діти дуже люблять гратися, тому проект, весь освітній контент, він побудований у вигляді педагогічних ігор, тобто це повна гейміфікація, розрахований на планшети, тобто сенсорним керуванням. В принципі, можу так вам показати, як виглядає це математика, перший клас. Тобто ми бачимо, е...
А звук є?
а, звук, в принципі, є.
Тобто тут е, це робоче, робочий зошит для учня. Тобто тут можна виконувати тільки вправи, мінімум теорії, тому що е, використання саме планшетів в першому класі, у нас є першокласники, е, з першого класу починається проєкт, е, е, за існуючими нормативами е, сангігієни, це використання десять хвилин на уроці. І тому весь контент побудований так, щоб, щоб не більше було. Е, вчитель е, все рівно існує вс-, усі види е, педагогічної діяльності. Це не зна-, не означає, що учень е, всі уроки сидить з планшетом. Зовсім цього немає. Е, десять хвилин на уроці. А все інше, всі інші види, і письмо, і ліпка, і малювання, все це присутнє в процесі. Тобто є, е, така технологія є зараз додатковим засобом навчання, яка саме мотивує дитину, і їм цікаво. Е, в минулому році, так, Оля сказала, що було два класи. Е, в цьому році, е, цей проєкт, е, прод-, продовжився, але вже на комерційній основі. Тобто була предложена така модель, що батьки купляють тільки пристрій для учня, а, е, інфраструктуру дають партнери. Тобто школа отримує безкоштовний інтерактивний комплекс з усією інфраструктурою та супровідом на всю дію проєкту, це перший, четвертий класи, а батьки купляють тільки свій пристрій. І тому, е, в такої моделі, в принципі, е, ми навіть не очікували такого спросу на, на, на цей проєкт. Ми зараз, е, усвідомлюємо, яка ситуація в нашій державі, які є виклики, але батьки початкової школи, вони зацікавлені в розвитку своїх дітей. А діти, е, мотивовані і досить успішно навчаються. Це є перший рік, е, завершився, діти переходять уже в другий клас по, з минулого року, і, в принципі, всі задоволені. І вчитель, і директор, і саме головне, діти і батьки.